Американські багатоцільові винищувачі-бомбардувальники еф шістнадцять, які Сполучені Штати передадуть Україні, будуть базуватись на авіабазах в нашій державі. Про це заявив радник президента США з нацбезпеки Джек Салліван.
Во Франции полным ходом идет обучение украинских пилотов. Министерство обороны Пятой Республики сообщает, что сроки обучения летчиков сократили с полутора лет до шести месяцев. Таким образом, Париж за два года планирует подготовить двадцать шесть украинских камикадзе. Первый выпуск ожидается в сентябре.
Він також зазначив, що Україна може використовувати системи протиповітряної оборони, які надали Сполучені Штати, щоб знищувати російські літаки на території Росії. Ще Салліван заявив, що Україна може також використовувати американську зброю по території Росії не тільки з боку Харківської, але й Сумської області. Дозвіл поширюється на будь-яке місце, де російські сили перетинають кордон з російського боку на український, щоб спробувати захопити додаткову українську територію. Ми бачили перші ознаки того, що Росія зробила розвідувальні кроки на Сумщині, і тому це також буде використано там. Це не про географію, це про здоровий глузд, додав Салліван.
Вітаю, Олексію. Стежила, стежу і так виглядає, що буду стежити.
Дякую, Катя. І от, власне, чи змінилась зараз якось позиція адміністрації президента США з цього приводу? Чи є якісь апдейти по цій темі?
Якщо коротко, то не змінилась. Станом на зараз заборона для української армії використовувати американське далекобійне озброєння по території Росії залишається чинною. Принаймні так ситуацію прокоментував у понеділок Джон Кірбі, радник Білого дому з питань комунікації, з питань нацбезпеки. Безпосередньо журналісти запитали Джона Кірбі, яка реакція адміністрації Байдена і чи занепокоєна адміністрація Байдена заявами Москви з погрозами проти Великої Британії за те, що британці дозволили використовувати своє озброєння українській армії, далекобійне озброєння по території Росії. Відповідаючи на це питання, Джон Кірбі заявив, що це дуже гіпотетичне питання щодо можливої реакції Байдена, тому що станом на зараз адміністрація Байдена не планує знімати ці обмеження із української армії, таким чином, мовляв, не провокуватиме Росію. Водночас Кірбі заявив, що якщо Москва має занепокоєння, що може отримати удари західним озброєнням, то, щоб цього уникнути, росіяни мають просто покинути територію України. Пропоную послухати, власне, заяву Джона Кірбі цього понеділка.
That, that's a hypothetical. That, that's a hypothetical I don't need to worry about because the president's policy hasn't changed when it comes to long-range strike, long use of long-range uh, U S strike uh, weapons uh, into Russia proper.
Це гіпотетичне питання, про яке мені не варто хвилюватися, тому що політика президента не змінилася щодо використання американської зброї великого радіусу на території Росії.
My response To Mister Putin is this: if you're so worried about becoming
Моя відповідь Путіну така: якщо ви так хвилюєтесь про можливість стати жертвою ударів західною зброєю, ви переживаєте за своє військо, то ви маєте вийти геть з України. Ви не мали бути там із самого початку. Це моя найкраща порада Путіну.
that's my best advice to Mister Putin.
Катю, і якщо поки що адміністрація президента США не готова йти на поступки і не готова знімати ці обмеження, то що про це думають в Конгресі, що про це думають законодавці?
Якщо казати про якісь зрушення, то найбільше зрушення можна зараз спостерігати саме в позиції демократів, тому що все більше демократів, з якими я спілкувалась, закликають зняти усі обмеження з української армії. Таким чином фактично контрастують і суперечать із позицією адміністрації Байдена, яка представляє, власне, демократичну партію. Власне, моїми е, інтерв'ю можна побачити, так би мовити, еволюцію демократів від позиції критичної, сумнівної щодо зняття усіх обмежень з української армії до вже категоричної позиції, яка вимагає від адміністрації Байдена піти далі та зняти усі обмеження щодо використання далекобійного американського озброєння українською армією по території Росії. Щодо республіканців, то вони, в принципі, більш послідовні в цьому питанні, тому що вони першими заявили, що вимагають зняти усі обмеження з української армії, і, власне, вони продовжують наполягати на цьому у коментарях під час того, як я з ними розмовляла. Пропоную, власне, послухати позицію як демократів, так і республіканців, і особливо прислухатись до позиції демократів.
The position that we need to take, administration is looking at as it's involved and looking at what's taking place on the ground and talking to allies.
Я думаю, що позиція, яку ми повинні зайняти, і, як я бачу, адміністрація так і робить, ми повинні стежити за тим, що відбувається на полі бою, і вести відповідні перемовини з союзниками.
And it seems to me, it does make sense that if, in fact, you can see that Russia is taking and shooting weapons from a certain area to the border, then Ukraine should be able to shoot back there.
І мені здається, що це має сенс. Якщо ви дійсно бачите, що Росія веде обстріли з певного району поблизу кордону, то Україна повинна мати можливість стріляти у відповідь туди.
If it's someplace else, Ukraine should be able to reach, because that's not offensive, that's defensive.
Якщо це будь-яке інше місце обстрілу, то Україна повинна досягти вогнем і його.
You're shooting to protect yourself from the onslaught the Russians will be trying to portray on, uh, on, on, on Ukraine.
Це не напад, це захист. Ви стріляєте, щоб захиститися від наступу, який росіяни намагатимуться обрушити на Україну.
Конгресмен Майк Тернер закликає зняти усі обмеження на використання атакамсів.
Yes. Hey, by, by the way, I love that.
Так, і я це дуже підтримую. Я б хотів внести це в законодавство. Нинішня ситуація просто безглузда. Ми даємо їм атакамси, але ми кажемо, що ви не можете стріляти по центрах забезпечення, які підживлюють російський наступ на центральну та східну частину України, на стратегічно дуже важливі напрямки. Адміністрація схвалила використання атакамсів по території Росії на кордоні з Харківщиною, але не вглиб, на південь. Адміністрація каже, що туди стріляти заборонено. Навіщо змушувати Україну воювати із зав'язаними руками? Я великий прихильник того, аби дозволити Україні зняти ці обмеження та вдарити по росіянах. Наразі їм це просто необхідно.
Українські делегації, які відвідали Вашингтон, виконали феноменальну роботу, розповідаючи про українську хоробрість і стійкість, і про те, як Україна може виграти цю війну, якщо ми надамо необхідну підтримку. Тому я підтримую послаблення цих обмежень. Я вважаю, що важливо надати необхідну розвідувальну підтримку, матеріальну підтримку та підтримку зброєю, включаючи послаблення цих обмежень.
In order for both Ukraine and Israel,
Для того, щоб і Україна та Ізраїль могли вести відповідні війни, вони повинні мати змогу не лише захищатися, але й вести війну таким чином, щоб знищити військового противника. І я думаю, що адміністрація повинна визнати, що багато рішень, які вони ухвалювали протягом цієї війни, мали негативний вплив на здатність України та Ізраїлю робити те, що вони повинні робити.
Я бачу, що в Палаті представників є підтримка для використання атакамсів більшого радіусу дії та забезпечення більшої кількості атакамсів загалом. Наразі така підтримка надходить у формі публічних заяв та прямих контактів з адміністрацією. Я ще не бачив жодних законодавчих поправок, які б цього вимагали, але це може бути оформлено у вигляді законодавчої поправки.
Катя, от ми зараз почули коментарі і республіканців, і демократів. І от, власне, виглядає так, що законодавці із демократичної, і з республіканської сторони, вони досить об'єднані у питанні необхідності зняти всі обмеження з використання західної зброї для завдання ударів, для використання атакамсів та іншої далекобійної американської зброї по території Росії. Але, Катю, чи є якісь інші рухи або намагання від законодавців змінити цю ситуацію та зняти ці обмеження, будь окрім листа, про який ти вже говорила, окрім звернення від конгресмена Марка Тернера?
Саме так, Олексію, так виглядає зараз, що як республіканці, так і демократи, власне, об'єднані в цьому питанні, власне, мають спільну позицію щодо зняття усіх обмежень з української армії. Але станом на зараз якихось нових звернень до адміністрації Байдена або нових заяв від конгресменів чи е, сенаторів, взагалі, в принципі, від Конгресу щодо цього питання поки що не було.